Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний бій на AMX тринадцять сто п'ять. В цій грі він не тільки насвітить з кущиків багато дамагу, але ще зможе настріляти, а в кінці йому доведеться боротися одразу проти п'ятьох супротивників. Отож давай дивитись, бо це дійсно обіцяє бути цікавим боєм. Наш герой Лолар <laughs> дві тисячі два вже починає настрілювати свій перший дамаг, зайнявши вигідну позицію на горі. Правда, друга пулька в нього не залетіла, але це World of Tanks, таке буває. Що ж, AMX тринадцять сто п'ять дуже непогана ЛТшка, дуже замаскована і має барабанчик на три снаряди. Одначе реалізувати його достатньо непросто, бо, по-перше, швидкість наведення не, най-, не найкраща, і, по-друге, точність. Але ж, але ж, це француз, це барабанчик, це приїхав, постріляв. Але частіше, звичайно, гравці стають у кущі, світять з того, з тих кущів дуже багато дамагу, і вже в кінці намагаються реалізувати той самий французький барабанчик. Отже, ситуація така, що наш герой хоч і грає у трьох <laughs> союзниками, да, у взводі, але всі вони не важкі танки, отже на горі їм робити нема чого. І коли Іудес наотримав, вони вирішили спуститися в низинку, стати, стати в кущі, стати в дерева, того що є така інфа, що вороги вже на горі, а наших там лише два танчики, і то вони якось е, поодаль один від одного стоять. І це значить, що немає, немає, ой, чого, не, не пробив, не пробив картонієвого AMX п'ятдесят сто двадцять. Таке буває. Також вони приїхали вниз, стали світити. А, давай подивимося, тисячу метрів за секунду летить під калібр. Ну, щось дуже повільно. двісті тридцять чотири всього пробиття. Ой-о, excuse-moi. А кумульом, кумульом двісті вісімдесят. Ну, що вже значно краще. Але все ж таки, все ж таки хотілося б мати на десятому рівні, ну, трошечки приємніші снаряди, особливо з огляду на те, що AMX, ну, не кращий танк, снайпер, будемо казати відверто. Що ж, вороги вже забрали Конкверора і, і пруть, пруть на горі, треба щось з ними робити, там всього один шістдесят Т П, який зовсім не збирається падати вниз. Щось вирішив, що він краще буде стояти до останнього. Тут п'ятдесят сто двадцять підставляється і залітає в нього.
Ну, другий постріл ні. Поспішив, поспішив AMX, можна було таки не давати вже так безнадійно ту, ту пульку. Можна було дочекатись трошечки кращого моменту. Ну що ж, зараз типова гра на AMX, який стоїть в кущах, намагається щось насвітити і навіть щось постріляти. Він світить Удесу, світить Центуріону, який стоїть справа на поличці, і там ще справа купа танків, які користуються цими розвідданими і настрілюють шкоду. Хоча шкода, як на мене, дуже довго живе. Прям, прям надмірно довго. Як вона не здохла, я взагалі не розумію, але ну прям ну дуже довго. Так, AMX сам не хоче поки що стріляти. Бідний, бідний Удес, його щось накидують просто дуже сильно. Там ще ТВП на горі. Ну, багато, багато червоних стоїть згори. Повисовували свої мордяки і стріляють. Нарешті, нарешті шкоду почав дамажити. От довернула зараза трошечки. Не вдалося забрати навіть з трьох пульок ту нещасну шкоду. Я ж кажу, якось вона дуже довго живе. Дуже їй щастить. Але що ж, маємо, що маємо. Зелененькі тим часом на третю червону лінію поїхали. Ой, третю червону, кажу. Третю, четверту лінію поїхали знизу, намагаються там щось протиснути. AMX світить є третього. Ну, в нього взагалі даремно стріляти з цього танчика з такого ракурсу. Або збоку треба їхати, або просто, просто підсвічувати, бо ну, не проб'єш. Це точно. Так, AMX знизу, танчики на горі. Он ще одна жертва. Жертва пре, так, ну будуть в нього стріляти, треба й самому дати. Дуже довго тут летять кумулі, дуже довго не закладаються на це так. Дай подивитись, вісімсот метрів на секунду, це дуже довго, як для десятих рівней. Навіть з такого невеличкої, з такої невеличкої відстані це аж занадто довго. Та не проб'єш ти його в піпку. Що ти там цілиш? Наче і гравець досвідчений, але іноді допускає такі, ну, простенькі помилки, як на мене. Перемкнувся на підкалібри і світить тепеху. Вже насвітив, до речі, дофіга. <laughs> Ну як дофіга, нормально насвітив. Насвітив вже на три триста і сумарки вже виходить більше п'яти тисяч дав. А рахунок поки що чотири шість, і як ти бачиш, особливо кудись їхати в цій ситуації вже немає ні місця, ні часу, ні сенсу. Всі зелененькі стиснулись в свій ліс, там стоять і е, видлубати їх, да, звідси, ну так просто вже не вийде. Вони вже окопалися, стали по кущах і просто настрілюють, особливо коли є одна ЛТХ, І аж три СТРВхи. <laughs> Три СТРВхи, дві арти, коротше, набір такий. Кущовий засадний, спробую виколупати. Тортоїс під'їхав вниз, AMX п'ятдесят сто двадцять і... О, він загинув. Так, ну, наш герой вже може щось рухатись. Насправді вже може. У ворогів залишилося Т сорок дев'ять з ЛТшок. А, ще й Т сто ЛТ в них є. Ну, коротше, є чим, є чим зелененьким їхати, є чим світити. І вже на місці AMX треба щось робити, якщо ти хочеш, звісно, виграти. А я хочу, щоб ти поставив мені вподобаєчку і підписався на канал Юрко, якщо ти цього не зробив. А якщо зробив, то тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові епічні бої. Ну і всякі там стрімчики вечірні та інші відоси на каналі Юрчика. Отож, AMX зрозумів, що стояти довго вже немає сенсу, і поїхав вперед, бо швидше за все на горі вже нікого й нема. Так, виїжджай постріляти в СТРВ, вона якраз висунулась по дупі раз, ну як по дупі, по верхній частині дупи, тут другий снаряд міг не залетіти, не залетіти зовсім. І я б тут ще пробував Тортойс, аби одразу дати. Але AMX вирішив перекинути барабани і переїхати на більш гарну надійну позицію для настрілу і щось ще підсвічувати. Не поспішає він, очевидно, їхати, а рахунок вже шість десять на користь червоненьких, що взагалі не чудово. Так, ну треба робити перший фраг нашому герою. Нарешті то відбувається. Півбоя пройшло і другий фраг треба робити. І в СТРВ, ну просто гріх не дати в цій позиції. Було б чудово, якби то був третій фраг, але ж ні. дев'ять одинадцять, Прожетто залітає до арти, забирають нашого совзводного і зараз доб'ють останнього союзника на цій мапі. І AMX залишається зараз один проти п'ятьох, серед яких дві десятки, дві алтехи, дві арти. Отака, отака цікава. Ой, ой, сорок дев'ятий ззаду їде. Він так зупинився. А якби в нього фугаска була, ну я думаю, він би все одно зупинився. Летить арта, треба від'їжджати. Є. Є третій фраг, чотири супротивники залишилось, треба перемикати барабанчик. Ну як перемикати? Перезаряджати дві арти. Як вони тут задовбуть нашого AMX, нашого ло- Лолара. <laughs> Треба ж було так назватися. Так, ну добре. Перекинув він барабан, їде вперед, можна спробувати впасти до арти. Воно просвічується прожета. І наш AMX вирішив в неї постріляти, не пробив.
Ой, не пробив, да. Один раз не пробив, тут має вже світитися, дав другу. Нормально він їй дав. Якби ж пробив, він би міг би розібрати повністю прожета, але трошечки йому підфортило тому італійцю. Хоче перекинути барабанчик, залишається в нього, до речі, не так вже й багато снарядів, арта летить, я ухиляюся, як ніндзя. Так, все, їде вниз. Хоча я б, напевно, дочекався, доки прожета сама на мене поїде, якщо чесно. Ну, бо якось треба агресивніше падати, доки арта не перезарядилася, не приїхала алтеха. Прожета дає в бок і прямо в польоті, прямо в польоті дає плюшку. І робить четвертий фраг тут. Ой, не пробив. Фу, другу даремно давав. Дуже даремно арта ще ззаду стоїть на каточках, стоїть на траках, точніше без траків, на голих колесах. Ой, ЛТХ, ЛТХ, Т сто ЛТ міг вже забирати нашого AMX, але чогось дуже довго думає, <coughs> бо він не знає, що у тринадцять сто п'ять немає пульок в барабані. А якби знав, ой-ой-ой-ой, дає арта на сто сімдесят вісім по дупі. Скільки разів вже наш герой мав відіграти в цьому бою в ангар? Ну, вже разів п'ять, напевно, так точно. Але йому щастить, щастить трошечки тут, трошечки там. Він вирішує, що треба трошечки від'їхати. Т сто ЛТ кудись попер, не зрозуміло, куди його шукати. Чи арту охороняти він поїхав, чи що, я не сильно зрозумів, але що ж. Такі червоненькі, така гра, і AMX їде вниз, в нього вже десятка сумарки, навіть більше. І йому треба вбити ще трьох супротивничків для перемоги в цьому бою. Я б не сказав, що це занадто складна або нереальна задача, але ж все ж таки є варіанти, як то кажуть, може, може і не підфартити. Одначе їде, якщо Т сто ЛТ займе правильну якусь позицію, оп, він в кущах світиться і наш гір... І знову, ти глянь. Ти глянь, як йому щастить, арта, арта не добила його, третя пулька залишається, AMX влучає в сто, Т сто ЛТ він мав відіграти вже, ну я не знаю, разів сім в ангар, як я і написав, це просто дрібний везунчик. Ну, ну так підфартило і з артою, і з Т сто ЛТ, хоча він також Т сто ЛТ не пробив, але погодься, ну, вісімнадцять хпшечок залишилось від арти. Не знаю, не знаю. Як на мене, халява дуже велика, але ж це і епічний бій. Таке буває. Ой, і бат, диви, став ті самі кущі. Ну, я такого зовсім не очікував. Це він дуже, дуже самонадіяно зробив, того має бути жорстоко і швидко покараний. Так, один кумуль залишився, ну, фіг знає, може вистачить. Ні, перемикаються на фугаси.
одинадцять ка сумарки вже дав, шість фрагів зробив, їде за сьомим, ондо він стоїть, залишилося просто справа техніки в нього вцілити і вбити. А тобі залишилось поставити вподобайку, якщо ти цього ще не зробив, і написати в коментарях, як тобі такий прикольний бій. Навіть одного фугасу вистачило нашому герою, щоб зробити сьомий фраг, а ми дивимося епічні результати бою. Ось о власної війни, то майстер, костолом, дрібні медальки, ще підривник, дуеліст і так далі, Калеш Колобанов, Паскучі, патрульний, це там що, ну коротше, він понаобнаружав, да, багато. І постріляв так, основний калібр і воїн. По результатах ти бачиш, він майже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять танчиками супротивника він провзаємодіяв. Оце так так, перший раз таке бачив, щоб п'ятнадцять танчиків було отут в списку. Ну, це прикольно. Сім фрагів зробив, його товариші також намагалися тягнути як могли, правда, відіграли трошечки погірше, але ж все ж таки на фоні всіх інших краще. <laughs> І що? шість тисяч шістсот настріляв, п'ять тисяч шістсот насвітив, сімдесят тисяч кредитів заробив, досвід заробив, бій цікавий зробив, пан Лолар. Отакий красавчик, ти також молодець, якщо додивився це відео до самого кінця. Я тобі бажаю усього найкращого, щоб тобі голова не боліла, щоб гроші падали і здоров'я було. Бажаю успіхів і до зустрічі на каналі Юрко. Хай щастить!